Гра «Екскурсовод». Тобі подарували ляльку. Уяви себе справжнім екскурсоводом та проведи екскурсію вашою квартирою. Покажи їй кімнати вашої квартири. Починай з коридору. Приміщення, яке починається відразу, як ми заходимо до квартири, називається коридор. В цій кімнаті дуже смачно готовлять їжу. Це кухня. Тут ми вмиваємося, чистимо зуби, миємося. Це ванна кімната. Вітальня. Тут ми вітаємо усіх, хто приходить до нас у гості. Це спальня. Найулюбленіша кімната в нашій квартирі. Вона дитяча. Тут живуть мої іграшки. І ти тепер будеш тут жити. Гра «М'яч піймай, кімнату в квартирі називай». Цю гру треба грати з дорослим. Як тільки один з граючих піймає м'яч, він відразу називає кімнату в квартирі. Гра «Назви усе, що є прямокутної форми у вас в квартирі». Зайди в усі кімнати та подивись, які є предмети прямокутної форми, та запам'ятай їх. Ну що, починаємо грати? Які ти бачиш в цій кімнаті предмети прямокутної форми? А в цій кімнаті? Далі продовжуй сам. Гарної тобі гри! До нових зустрічей!